Колектив ArcelorMittal Кривий Ріг долучився до акції «Від серця до серця», що проводиться на підтримку дітей, які приїхали зі сходу країни і зараз відпочивають у криворізьких комунальних таборах.
Название акции «От сердца к сердцу», ну, оно само, само за себя говорит, поэтому весь наш э, многотысячный, я говорю, коллектив, ну, как бы желает подарить тоже частичку своего сердца этим деткам, которые, ну, в данный момент оказались в такой беде. И считаем, что это беда не, не одного человека, не одного ребенка, это беда всего нашего украинского народа. Поэтому, ну, просто мы не могли остаться в стороне и, говорю, объявили эту волонтерскую акцию на предприятии, народ откликнулся, э, на, собираем денежные средства, так- также собираем детские игрушки, книжки, ну, в общем, все, что можно детям, как подарить радость в, этой, в, эти, в эту сложную ситуацию.
Отже, завдяки колективу металургійного велетня діти з Горлівки, Краматорська та Сніжного, які зараз відпочивають у оздоровчому таборі «Корчагінець», сьогодні отримують новенькі валізи, спортивний одяг, спортінвентар, м'які іграшки та настольні ігри.
Не лише молодь, а й працівники наших підприємств, установ і організацій волонтерську допомогу надають, е, допомогу у придбанні одягу, взуття, е, допомогу у засобах е, індивідуальної гігієни. І я хочу подякувати від імені керівництва табору, від себе особисто, а також велике вам спасибі від дітей, які користуються цими речами, які тепер уже знають, що місто Кривий Ріг – це велике місто, де є студенти, де є молодіжний виконком, де є депутати, де є керівники навчальних закладів, а також є підприємства, де працюють дуже гарні люди, які допомагають дітям, які опинилися сьогодні у такій ситуації і вкрай потребують допомоги.